Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Первая атака, взлетели самолеты не с Энгельса, выход был десяти бортов с Оленегорска, это Кольский полуостров, это те борта, которые там и стояли, то есть они были в ожидании, десять бортов, десять Ту девяносто пять, по шесть ракет в барабане, один барабан на борту, то есть это около шестидесяти ракет, они, ракеты Х пятьдесят пять, Х сто один, Х пятьсот пятьдесят пять, они могли отработать. Это, это прогнозируемое движение было именно вот этих э, десятка самолетов. Э, вышли э, в море, вышли два э, носителя надводных, это шестнадцать ракет, и дизель, э, дизель, э, лодка вышла, это четыре еще ракеты, то есть максимум двадцать ракет, то есть общий залп, одномоментный залп около шестидесяти ракет могли они произвести. Для повторной атаки им придется сейчас перезаряжаться, то есть выполнять определенные действия, вряд ли они это будут делать на Энгельсе, Энгельс не готов. И сейчас мы посмотрим по второй атаке, то есть как минимум, я думаю, вторая атака уже будет усечена или ее не будет вовсе. Ушло около шести десятков ракет, грубо, если считать калибры Х сто один, Х пятьсот пятьдесят пять и Х пятьдесят пять. В основном атака была на города, это на Киев, в сторону Житомира, Львов, Харьков, Одесса. Это основные направления. ПВО отработало. По вто-, по, будет все видно по второй атаке, так как вторая атака, им надо, еще раз повторюсь, перезарядиться, либо поднять новые самолеты, а это уже для них будет проблема. Перезаряж-, перезаряжаться смогут, ну, не в Энгельсе точно, а скорее всего на других аэродромах, это намного глубже, в за Урал. То есть я, я, в это время наша система ПВО также перез-, успеет перезарядиться и определить определенное направление движения. И контроль, естественно, будет над морским, морским стартом, то есть над морскими носителями. Их также там не так много, то есть им также надо будет уходить на перезарядку, либо должны будут выйти еще хотя бы два-три носителя, пока их не видно. Потому аргументы в принципе правильные, то есть та, та ракетная атака, которая должна была быть в понедельник взрывом по Энгельсу, как минимум перенесена, они даже график поменяли, то есть сначала работали ракетами, потом шахедами, но сегодня ночью отработали шахедами, то есть несколько, несколько десятков шахедов вышло, были сбиты, и только после этого пошла ракетная атака. Даже заменили последовательность определенную, не стали ее выполнять, как она должна была быть, получилось у них на замену. Потому удар по Энгельсу принес довольно-таки ощутимый вред для россиян, и мы подготовились, у нас было время на подготовку.
Кто будет с нами?
Поскольку мы такими останемся, тому будет хорошо, а остальных мы убьем.
А Бахмут на сьогодні – це є ось така фортеця, пастка, яка стягує на себе основні ресурси на цьому плацдармі російських окупантів. Саме за рахунок цього вони не можуть їх передислокувати чи перегрупувати на інші якісь напрямки, де вони відчувають тиск Збройних сил України та відчувають досить значні проблеми. Більш того, біля Бахмута на сьогодні сконцентрована найбільша взагалі у всій зоні бойових дій артилерійська група російських військ. Отже, фактично, інші плацдарми, вони мають дефіцит не тільки боєкомплекту, але і артилерії. Останні дні, навіть я сказав би так, тижні, Збройні сили України зробили низку досить вдалих уражень їх складів з боєприпасами, особливо в районі Ірміно, який був найбільший склад боєприпасів в локації, який постачав до Бахмуту, до передових підрозділів російських окупантів боєкомплект до артилерії. Отже, вони зараз відчувають ще більший дефіцит. Там є проблематика, є дві проблематики. Перша – це відсутність пропорційної кількості боєкомплекту до їх артилерії. Друга проблематика – це логістика. Вони використовують в першу чергу рокадні дороги для того, щоб забезпечувати свої підрозділи боєприпасами. Отже, ми можемо казати про те, що найближчі місяці в них дійсно може виникнути ситуація дефіциту, досить серйозного дефіциту боєприпасів, який буде впливати на їх можливості наступальних дій, а навіть і оборони. Навіть зараз ми можемо відчувати це по діям наших е, захисників Бахмута, бо вони е, деякі позиції змогли контратакувати та повернути під свій контроль, вибивши звідти російських окупантів.
Все равно придется довоевывать. Даже если мы заключим сейчас перемирие, нам неизбежно придется довоевывать эту историю до конца.
Міністерка закордонних справ Франції Катрін Колона нагадала, що всі е, удари по цивільним, по об'єктам інфраструктури росіянами – це є воєнні злочини. Вже відреагувала амбасада Сполучених Штатів в Україні. Кажуть, що цими ракетами Росія намагається занурити Україну в холод та пітьму. І саме тому наносить удари по об'єктам і важливої інфраструктури, зокрема енергетичним об'єктам. Ну і Велика Британія, амбасада також вже відреагувала, каже, у посольстві кажуть, що ці дії росіян ще раз підтверджують, що вони абсолютно не прагнуть жодного перемир'я, а й далі намагаються скорити незламний український народ. Ну і відреагувала вже Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас каже, що ось ці атаки є ще одним доказом для західних країн, щоб вони більше підтримували Україну і ще більше надавали Україні озброєння. На ці дії вже й відреагував наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Кажуть, що ці атаки – це є варварством, і в даній ситуації жодна країна не може займати так званий нейтральний статус. Адже нейтральний статус – це означає, що вони автоматично стають на бік Москви, на бік агресора. Тому він закликає і далі країни підтримувати Україну, і, зокрема, озброєнням. Лідер опозиції Фредріх Мерц виступив з такою заявою до уряду Олафа Шольца якомога швидше надавати важке озброєння, зокрема, ті необхідні танки «Леопард-два» та бронемашини, які Німеччина насправді могла б надавати і набагато раніше. І, на його думку, незрозуміло, чому Олаф Шольц і досі зволікає із цією підтримкою. Адже під, ця підтримка не, не спонукає до ще більшої війни, вона навпаки пришвидшує перемогу, пришвидшує перемир'я, до якого прагне весь світ. І тому, на його думку, не потрібно рівнятися, ну як це робить канцелярія Олафа Шольца, на дії інших союзників. Адже інші союзники, такі як Сполучені Штати, вже перед, погодилися передати системи протиповітряної оборони «Петріот». Тому, якщо Німеччина хоче і далі залишатися лідером у серед європейських держав, сам, зокрема і в допомозі України, то, то треба ці кроки пришвидшувати і якомога швидше надавати і «Леопарди», і ем, зенітні ракетні установки «Гепард-два» та інше важке озброєння для того, щоб Україна могла на полі бою відбивати атаки російських загарбників. Ну і те, що стосується Путіна, на його думку, зараз не можемо йти мови з, про переговори із Путіним, адже він фактично вже програв війну в Україні. Лише справа часу, коли ця, ця, ця справа буде доведена до, до кінця, і Україна зможе остаточно перемогти на полі бою. І в цьому сенсі європейські країни мають об'єднатися і показати сконсолідовану підтримку, і, зокрема, надаючи важливе озброєння.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.